Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, і в Сільпо починаються нові цінотижики. Цінотижики починаються кожен четвер і діють вони тиждень. Ці акції будуть діяти з 27 по 05, як завжди, наступного четверга вже новенькі акції. І так, 52% знижки на ось такі соуси від Асканія. Тут аж 4 види: кисло-солодкий, барбекю, солодкий чилі і Асканія. Вони йдуть по 360 грам. Ось така пляшечка зручна, до речі. 4 види за 34,99. 52% знижки замість 73 гривні. Мені здається, що знижка дуже гарна. Тут ще на дві позиції навіть не поставила, я так рано прийшла знижки. Я потім повернусь і покажу вже в кінці відео. Дивіться, масло майола, олія точніше, олія соняшникова, рафінована від майола. Тут іде 850 грам і буде вона коштувати 60 гривень замість 75. 15 гривень знижка. Вважаю, що знижка файна і за таку пляшечку 60 гривень це гарна ціна. Олія від майола, також макаронні вироби, ось така паста Зара, виготовлена в Італії. Італійський флаг, так, виготовлена вона саме в Італії. Тут іде 500 грам за 40 гривень замість 70. Тут 39,99, а коштувала 70. Написано до 12 одиниць, а якщо вам щось треба взяти більше, то ви берете і просто пробиваєте різними чеками. Ще ось такі будуть, фузіліні також в цій же акції будуть коштувати 40 гривень за 500 грам фузіліні. Далі у нас смажений кешю. Ось такий смажений кешю буде коштувати 99 гривень за 150 грам, замість 169 гривень. Країна походження В'єтнам. Тут 150 грам, 99 гривень. А так вони 169. Ну, така файна знижка. Хто любить кешю. Так, макаронні вироби я показала. Далі тут в акції пиво Корона. Де воно? А, ось воно, я там бачила в рекламці, що воно буде в акції. Ось таке в залізній баночці 0,33. Пиво Корона, всі знають, тут 4,5 алкоголя, 35 гривень замість 73. Ось така акція. Ой, ще лікер, ваніла. А ну-ка, що це за лікер такий цікавий? От, не ваніла, а вальхалла. Вальхолло. Шот Нордік. Якийсь нордичний, 35% алкоголю. Ось такий лікер за 400 гривень замість 700. Думала тут щось прочитати вам. 0,7 пляшечка. Виготовлений в Фінляндії, трав'яний напій містить локрицю. Отак от, за 400 гривень замість 700. Угу, цікавий смак <laughs> у лікера. Корона тут прям стоїть дуже багато. Ну, звичайно ж, файна акція. Також акція на фраколіна. Хто любить фраколіну, тут є фраколіна Б'янко, фраколіна Россо. Пляшечки також по 0,33, ну, дійсно гарна ціна. За 0,3 пляшечку 25 гривень.
А так вона коштувала 45,89. І б'янка, і оця росо в одну ціну фраколіно. Далі у нас в акції вафлі. Вафлі Несквік. О, дивіться, тут 50% знижка. Коштували вони, ну, майже 15, а будуть коштувати 8. Ну, трішки менше, але гарна знижка на оці Несквік. До кави смачненькі, 7,99 замість 14,79. Далі ось таке драже. Драже, так, скава, це, я так розумію, щось польське. Скава Корсар кокос 60 грам за 14 гривень. Коштували 30 гривень. Такі файні. Тут знижки завжди на оцих острівцях. У всіх сільпо є ці острівці, десь менші, десь більші. Трішки можуть бути різні позиції представлені, у кого якого товару <laughs> в даний день більше. Потім вони доставляють акційні позиції, можуть щось навіть змінити. Батончик. Ну, я маю на увазі, що якусь доставити сюди акційну позицію. Батончик Лайн 2 плюс 1 за 30 гривень замість 47 гривень. Також знижка дуже добра. Тут Делісія, саме ось таке шоколадне печиво. Половинки шоколадні, половинки не шоколадні. Виробник ПК Деліція. Вони йдуть по 300 грам, будуть коштувати 40 гривень за 300 грам замість 72 гривні. Також буде в акції папір туалетний, повна чаша. Тут він так, можна його зручно взяти, ну, ця штучка прилипла. Такий папір туалетний, 8 рулонів, 2 шари, 150 відривів. За 8 рулонів ціна 70 гривень, замість 109 гривень. Далі показую таку стієчку. Завжди на таких бокових стієчках у них також стоять акції, ну так, більш, як сказати, найнеобхідніші і такі більші. Тут у нас акція, вперше такі сардини я бачу, ісландські, філе, 16% знижка, тут 205 грам, ось в такому пакуванні за 83 гривні замість 99. І також сардіни 18% знижка, з ключем ідуть. Ось такі сардіни 240 грам за 129 гривень замість 159. Тут також от із цієї серії сардіни 185 грам, 99 гривень замість 119, 16% знижка. А ось така печінка тріски, зручна упаковочка від Best Time з ключем Еліт 119 гривень за 121 грам. Це печінка тріски, 20% знижка. Коштувала вона 149. І сардини, і ще ось такі Ну, щось мені здається, як Литва виготовляє, чи Рига, ну, щось таке, Латвія. Ага, Латвія, Made in Latvia. Вони коштують 79 гривень, 20% знижки замість 99. Сардини в олії, тут 240 грам, з ключем баночка, 79 гривень. Далі йдуть соуси від Чумак. Ось такий чумак, кетчуп сміливий з гострим перцем, 25 гривень, 30% знижка. Тут по 250 грам. Також кетчуп до шашлику та радості 250 грам за 28 гривень, 23% знижки і 23% знижки на такий кетчуп лагідний та щасливий 27,99, 23% знижки, 19% знижки на майонез від Щедро, тут 300 грам, 43 гривні, 19% знижка. Ось такий майонез, всі йдуть в зручному пакуванні, показую. Ольвія майонез, ось такий соус майонезний легкий, 30% жирності, 300 грам за 22 гривні, 35% знижка. І 22% знижки на європейський майонез від Торчин за 40 гривень. Тут аж 72% жирності і 22% знижки на нього. Далі кокосове молоко ось в такій баночці зручній. Тут 400 мл. Виготовляє Таїланд, 70 гривень, 35% знижка. І тахіні в Ізраїлі виготовляють 500 грам за 199 гривень, 28% знижка. 20% знижка на руну. Сацибелі соус 485 грам в скляній баночці 47 гривень замість 59. Чумак солодкий чилі. Тут соуси чумак 24% знижки за 200 грам, 26 гривень. Далі їжте смак часниковий. Ага, ні, вони всі в різну ціну. Ось часниковий саме 26 гривень. Також соус чилі лагідний також за 200 грам 26 гривень. І соус сирний за 200 грам, за 180 грам 32 гривні, 39% знижка. Так він коштує аж 53 гривні. Ось оцей саме сирний соус. Далі йдуть від Щедро сацибелі за 30 гривень, 18% знижки, з фундуком та м'ятою 200 грам. І ось такий соус гострий батумський з чилі та коріандром 200 грам за 30 гривень. Тут у нас цукор, ситий двір, кілограм за 34 гривні, дивіться, 18% знижка. Гарна ціна на цукор, білий, кристалічний, 18% знижки. Далі йдуть приправи. Ось такі картопелька, приправка, картопелька, картопелька і картопелька грецька з цедрою лимона за 24 гривні. Тут аж 40% знижки.
Всі вони, получаються, по 24 гривні. Просто різна знижка. Американська з карамелізованою цибулькою та беконом 25 грам за 24. І мексиканська з копченою паприкою та кміном 24 гривні. Якщо хтось куштував, напишіть, мені самі цікаво, я б собі таке щось обрала. Мабуть, не знаю, може, мексиканську чи американську, ну не грецьку, мені <laughs> здається так. О, соус табаско в акції. Вперше бачу табаско в акції. 25% знижка за 179 гривень. Тут йде 59 мл, не 60, а 59. Так він коштував 239. Ще ось такі макарони в акції, також італійські, по 400 грам, Дель Кастело за 44 гривні, 20% знижка. І знову олія в акції, соняшникова, нерафінована від Премія, 850 грам, коштує 70 гривень. Вигідніша та олія, що стоїть на острівці. І рафінована від Премія 66 гривень, всього 5% знижка. На чумак 8% знижка, золота рафінована 78 гривень 0,9 і домашня аж 21% знижки. На ось таку домашню нерафіновану 78 гривень 21% знижки. Тут чомусь стоїть ця бастела 22 гривні і 24 для котів, ну знижка на нього немає. І знову Ситий двір, нагадую, що цей цукор коштує 34 гривні. Дуже багато кави в акції. І так, кава мелена Якобс, Монарх, 159 гривень за 200 грам, 32% знижки. Ось така кава з червоною, ну, в червоній упаковочці. І далі кава мелена Класік, натуральна, смажена, 200 грам від Якобс, 159 гривень, також 32% знижки. Початкова ціна 234 гривні. Далі від Корона, ось такі Max Fun, 4 види їх. Всі вони будуть коштувати 92 гривні, на всі 22% знижки. Тут іде і іскриста карамель, мармелад печиво, далі мармелад зі смаком вишні, шипучі кульки, цікаві тут смаки, Max Fun, полуниця, малина, чорниця, іскриста карамель, шипучі кульки входять. Цікаво, шипучі кульки знову, манго, ананас, маракуя. Всі вони по 92 гривні, 22% знижка. 31% знижки, це мені більш зрозуміло, 100-грамовий молочний шоколад від Несквік, смачненький, за 55 гривень, а так він коштує аж 81 гривню, 31% знижки. Яйця, ось такі не кіндер, Джоні Тонс. Отакі яйця будуть коштувати 30 гривень, 40% знижка. Яйце шоколадне з сюрпризом 20 грам за 30 гривень, 40% знижка. Гарна ціна, замість 50. Далі ось Простоквашино, вершки від Простоквашино, 20% жирності, тут іде 200 грам, 37 гривень, 35% знижка. Початкова ціна 57 гривень. Вершки, далі кава Стефано в акції.
Галантна, шоколадна 129 гривень, львівська королівська 129 гривень, файна кремова 129 гривень. На всі ці кави 35% знижки. Тут іде по 230 грам. І Амбасадор 225 грам. Також два види кави по 149 гривень. Амбасадор преміум і Амбасадор Стронг 149 гривень. До речі, на оцю преміум виходить аж 42% знижки. І на ось цю Стронг 38% знижки. Якобс Монарх розчинна 300 грамова 419 гривень, 35% знижка. І Амбасадор також преміум кава розчинна сублімована 250 грам за 349 гривень, 25% знижка. А ось така Gold 44% знижка, також за 300 грам 349 гривень. І кава розчинна Нескафе Еспресо 269 гривень, 25% знижки. 120 грам, 60 чашок отут виходить кави в цій упаковочці, 25% знижка. На таке кокосове молоко знижка 149 гривень за літр, 19% жирності, я так розумію, замість 194, 23% знижки. І водичка сильно газована бювет номером 7, 15,99 за 1,5 літри, 27% знижка. Тут знову шоколадочки Millennium Very Peri, ось такий білий шоколад з горіхами і з кокосом. І Very Peri, молочний шоколад. Так, якісь також, мені здається, тут горішки є. По 40 гривень, 35% знижка, вони йдуть по 85 грам. Ось такі плиточки, 40 гривень. Далі лайм я вже показала, і буде чай Грейс. Три види, я так розумію, трав'яний, Golden Ceylon і ось ще якийсь блакитний, щось по типу чорний чай. Буде коштувати 70 гривень за 100 грам, це листові чаї. На цьому я буду закінчувати свій огляд цінотижиків. Це перша частина. В другій частині, як завжди, я показую м'ясо, молоко, також рибу, ковбасу, сир. Підписуйтесь на мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!